Так, і е, друге очко. Дивіться, тут будьте уважні, прикладіть. Подивіться, яка відстань тут від кутика ротику до очка. Подивіться, яка відстань цього другого очка вашого від кутика ротика. Е, так, щоб не вийшло криво. Тобто повинно бути симетрично. З різних ракурсів ви обдивіться гарненько, на рівні яких рядів вив'язаних очко у вас буде. І закріпіть, закріпіть очко так, як ви хочете, щоб воно було, голочкою або булавочкою. Подивіться, чи це те, що вам підходить. Так, в мене не так. Ось так. Це вже щось більш так. І знову ж таки, з різних різних ракурсів подивіться. І тільки коли переконалися, що все симетрично, все так, як повинно бути, тоді приступайте до е, зшивання.